Ну, це відео я не міг його не показати. Це тридцяте жовтня, тобто позавчора в Росії, в Ярославлі відбувся футбольний матч однієї шістнадцятої Кубку Росії «Шинник Спартак Москва». Ну і окрім того, що московські вболівальники вчинили жорстку бійку з ОМОНом, на трибуні були присутні фашистські прапори. Ярославль, нагадаю, і Ярославль, і Москва – це ті міста, в яких Росія збирається приймати чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року. Давайте подивимося це відео, а потім його обговорюємо. Друзі, ну ось таке відео. Тут в перерві ми поки дивилися, обговорювали, чи є таке в Європі. Мається на увазі навіть не бійка, а те, що на стадіоні використовувався флаг з, ну, нацистської Німеччини. Я нагадаю, що львівський стадіон «Львів-Арена» був дискваліфікований лише за те, що дехто вболівальників, з вболівальників був у майках з номером вісімдесят вісім на грудях. Тут це Росія, Ярославль, це місто буде приймати футбольний чемпіонат світу. Ну, не можу, щоб ви не прокоментували, Андрію, ну вас часто, вашу партію звинувачують в фашизмі, в нацизмі. Ваш коментар до того, що ми побачили.
В чому нашу партію тільки не звинувачують? Знаєте, це від безсилля наших опонентів. Я єдине, що скажу, що от тепер дуже цікаво, яка реакція буде ФАРЕ, організація, яка слідкує, моніторить прояви расизму на стадіонах, яка буде реакція ФІФА, які будуть санкції. Тому що е, ті санкції, які були оголошені проти України е, після матчу у Львові, ну, ми бачили матч у Львові, там ні бійок не було, там нічого не було. Там було нормальне абсолютно вболівання. Там були українські державні прапори, там були червоно-чорні прапори. Уже, до речі, нарешті після нашого тиску Федерація футболу заявила, що червоно-чорні прапори – це ніякого відношення не має до фашизму, це нормальні національні символи українські. І не було ні свастик, ні портретів Гітлера, нічого не було. Була людина з тридцяти тисяч, які були на стадіоні, з футболці з номером вісімдесят вісім. Ну, це Уже ми обговорювали це, це просто маразм, і по-іншому це назвати не можна. Це я...
Ну, нагадаю, що Олександр Алієв грав у «Локомотиві» московському під номером вісімдесят вісім, і це не вважалося нацизмом.
Так, так. Да, давайте тепер взагалі заборонимо номер вісімдесят вісім на підставі того, що є якась конспірологічна теорія, що це приховані нацистські символи. Але, товариство, навіть головне не це, а головне те, що е, ми знаємо, що ці рішення ФІФА багато в чому були продиктовані тою істерією, загалом антиукраїнською, яка сьогодні роздувається з боку Кремля в Європі. От напередодні Вільнюського саміту йдуть провокації, от в Україні расизм, от подивіться, що твориться, там це, те, п'яте, десяте, що тільки не вигадують. Тобто зараз це просто є така інформаційна кампанія проти України. А тут ми бачимо конкретні прояви цих речей. І мені цікаво, що зробить ФІФА з огляду на те, що «Газпром» є віднедавна одним із спонсорів ФІФА. От цікаво, яку він займе позицію. Об'єктивну? Чи тут почнуться так само політичні ігри? І ми знаємо, що великий спорт, подобається це комусь, не подобається, це завжди велика політика. Це завжди велика політика. І так було, так є, і так буде. Тому що люди відстоюють свої країни, національну честь, тому що це завжди пов'язано з мобілізацією людей навколо якихось цінностей. І тут нас намагаються вчергове перед усім світом виставити в такому жахливому вигляді, що дивіться, які ми погані. А, ту, а де на деякі речі тупо закриваються очі. Я не кажу тільки про Росію. Це, до речі, багато інших країн, де є такі самі речі, але чомусь ніхто там не робить дискваліфікації, чомусь ніхто не піднімає скандал. На Україну був такий величезний, прямо будемо називати, наїзд, тільки тому, що це є, з одного боку, замовлення Кремля, інформаційна війна проти України, а з іншого боку, це є відверта слабкість наших е, керівників нинішніх держав, які замість того, щоб зразу жорстко сказати, що ви, вибачте, але ви просто дезін... це дефамація, це просто наклеп, вони навіть почали певний час піддакувати і різні там діячі е, типу Добкіна там і так далі, які взагалі зразу ж це підхопили і почали на цьому робити піар і проти свободи це повертати і так далі.
Ну, я би, ну, я би прокоментував це відео, особливо ці фотографії фінальні з московськими фанами зі свастикою, кремлівським цією речівкою «Спасибо, деда, спасибо деду за победу».
Єдина партія, яка в Україні намагається реабілітувати фашизм, це партія регіонів.
Германии, конечно, там все оценка однозначно, да, однозначно.
Бо якщо є фашизм, їм тоді є про що говорити, бо їм ні про що інше, ні про
І комуністи.
Друзі, тоді не будемо про це говорити.
зарплати, ні про пенсії, їм сказати, ні навіть про а,
Справді, тема, я так розумію, ми її обов'язково розглянемо шостого
Працюють.
пенсії для тих стариків,
листопада.
От давайте повернемося.
ветеранів, яких лишилося одиниці, вам нема чого сказати. Ви не можете їм забезпечити гідну старість. Ви можете розказувати тільки різну маячню і називати українських патріотів фашистами. Це вже було, і це було в радянські часи. Ви зараз це продовжуєте робити. Ви розкажіть конкретно, що ви зробили навіть для тих же самих стариків, яких лишилося там буквально десятки.
Пане Андрію, пане Андрію, ми поговоримо про це обов'язково шостого листопада. В Києві навіть оголошено вихідний день. Я, правда, не розумію сам для чого.
Я переконаний, що зараз ми знаходимося між двома вогнями. Тобто, з одного боку, ми розуміємо Необхідність е, виконання всіх вимог, які ставить європейська спільнота, і успішне виконання, і успішне підписання е, угоди в Вільнюсі. А з іншого боку, ми розуміємо, що е, влада сьогодні маніпулює і просто з гарними назвами йдуть законопроекти, в яких повністю є антиєвропейська суть. Тобто це є виклик, який ми маємо зараз вирішити. Тобто, звичайно, можна а, закрити очі, проголосувати і отримати а, не європейську прокуратуру, а ту ж саму радянську прокуратуру, яка буде напряму залежати від президента і просто буде це караючий меч для політичних репресій і для економічного тиску там на бізнес. Ну, тоді якби ми маємо визнати, що це просто ми йдемо на, на шляху такого, ну, божевільного популізму. Але з іншого боку, ми розуміємо всю відповідальність, яка є перед нами, і тому ми обов'язково знайдемо необхідну конфігурацію для того, щоб і не прийняти відверто, ну, скажімо, антинародні норми тільки тому, що зараз є оця спешка, і тільки тому, що треба, треба, треба. Але з іншого боку, ми маємо виконати всі вимоги. І саме тому опозиція не просто є статистом, який йде на поводу у влади, а ми будемо пропонувати своє бачення. Всі опозиційні сили разом в цьому плані мають єдину позицію конкретно по цьому питанню. І ми будемо все-таки намагатися, щоб максимальна кількість наших пропозицій була врахована. І все-таки ми вичистили закон прокуратуру, щоб там не було речей, які тягнуть нас назад в минуле. А там були дійсно європейські норми. І тоді ми і матимемо нормальний закон, і будемо під, мати всі підстави для того, щоб успішним був саміт. Але, товариство, давайте ще раз не виводити питання, ну, скажімо, другорядне на першу позицію. Сьогодні не цей закон і взагалі не, не будь-яке інше питання реформування законодавства України є ключовим питанням євроінтеграції. Ключовим питанням євроінтеграції є питання вибіркового правосуддя сьогодні в Україні. І саме навколо цього питання є дев'яносто дев'ять відсотків всіх суперечностей. І а, а, сьогодні саме це питання є ризикованим щодо того, що ми можемо не підписати угоду. Тому тут треба розуміти, що саме тут повинно сьогодні бути рішення для того, щоб ми точно знали, що Україна не опиниться в новому Радянському Союзі, а Україна буде в європейській спільноті. Я переконаний, що от дуже правильні слова були сказані про те, що всі ці е, речі, які сьогодні ми маємо обговорювати в плані вимог Європейського Союзу, ми розуміємо, що в умовах нинішнього політичного режиму це є тільки початок того шляху, який ми маємо в результаті пройти. Звичайно, що коли в Україні буде інша влада, то треба не робити лише часткові косметичні реформи, треба повністю міняти всю систему правоохоронних органів. Тобто і міліцію, і прокуратуру, і судову систему. Тобто те, що ми маємо зараз, це лише тільки перші кроки, це перший цей етап глобального реформування.